Не розучитися дихати, не збожеволіти. Ходити нічними містами, наче заблукані душі, переходити з однієї порожньої вулиці на іншу, це наче розглядати старі фотографії, де поруч тебе померлі друзі, кидати недопалки у воду, раптом змерзнути, підняти голову і зрозуміти, що насправді дивишся вниз, що там так само ходять ті, кого ти колись втратив, так само мерзнуть, так само нервово курять, і така порожнеча між вами, і таке холодне повітря. Головне – дожити до осені, дихати, іноді плакати, бути, як завжди, сильним, бути душею компанії, приязно всім вітатися, лише іноді плакати, кусаючи губи. Головне – дожити до осені, не пов'язати мотузку в самотній кімнаті, не збожеволіти, дихати. Головне – не піти під воду, не відчути, як тепла омана крові стікає шкірою. Головне – пережити ці ночі, можна курити, читати, розбивати щось, різати, кричати, іноді плакати, лежати у теплому ліжку і знову плакати. Знаєш, без тебе вони приходять вночі, говорять зі мною, сміються. Я їх не бачу. Знаєш, я чую музику, стогони, знаєш, без тебе все навколо фільм, і він чорно-білий. Головне – дожити до осені, чимось займатися, читати хороші вірші, кохатися з кимось, крім тебе, це лише втомлюватися. Головне – дочекатися осені, жовтого листя, спокою, щоб можна було знаходити на землі яблука, теплі і втомлені, як улюблена жінка. Кохатися з кимось, швидко дихати, уявляючи постійно тебе, це найкраще, що в мене є.